Олеже, Сватів.
Дуже така серйозна ситуація зі Сватовом. Справа ось в чому. Справа у тому, що вони відійшли, основними силами вони відійшли. І коли ми вийшли на лівий берег річки Оскол і фактично почали будувати рубіж оборони від Сватова до Кремінної. Там 250 кілометрів, якщо я не помиляюсь, вони будують в декілька ліній оборони з бетонними надовбами. І я так розумію, що ці окопи будуть наповнювати саме мобілізованим в переміжку з ЧВК і в переміжку з регулярними частинами Збройних сил Російської Федерації. Тому ми трохи уповільнили наступ на Сватово. Я так розумію, що нам теж треба перегрупуватися і піднакопичити трохи сил для подальшого просування вперед. Але наступ триває, наскільки дають повідомлення наші вороги. І в російських пабликах пишуть, що Збройні сили України не зупиняються і намагаються просуватися, і потрохи просуваються уперед. Ну, так що от така там теж, я би сказав, не зовсім проста ситуація, що стосується Сватова і Кремінної, оцього рубежу.
Я сказала Донецька область, це ж Луганщина, і щось я заговорилася вже під кінець дня.
Да, це Луганська область, так.
По Сватову тяжко, ви говорите.
Так, ну справа у тому, дивіться, по-перше, я так розумію, вони вирішили цей рубіж зробити як опорним рубежем самої Луганської області. Справа у тому, що ця територія була захоплена після 24 лютого, і там немає жодних оборонних позицій. Якщо паде Сватово, то далі оперативний простір і можна йти на Старобільськ і на Луганськ. Ось в чому проблема. І тоді Северодонецьк і Лисичанськ опиняються на півоточенні. Знов ж таки. І треба буде або лишати війська в напівоточенні, або відводити їх до Луганська.
Угу.
Знов таки відступати до кордону 24 лютого поточного року.
Олеже, де в них такі моцні лінії оборони можуть бути на Луганщині? Ну, там, де вони стояли 8 років, очевидно.
Так, ну фактично ця лінія, там, де вони стояли 8 років, вона на сьогоднішній день пишуть, що вона взагалі пуста.
А де це? От де це на карті? Так?
В тих районах, де вони пішли вперед, вона пуста. Вона тільки наповнена в Донецькій області, там, де сьогодні йдуть запеклі бої. Там Піски, Авдіївка, от в цих районах, де ми не посунулися і ми тримаємо оборону. Але ви абсолютно праві в тому сенсі, що ця лінія обладнувалася 8 років. І там все залито бетоном, там дуже глибока ешелонована оборона. Єдине, я на сьогоднішній день не можу точно сказати, є там запаси, матеріальні запаси чи ні. Думаю, що немає. Думаю, що вони вивезли все вперед, тому що навряд чи вони розраховували повернутися на цю лінію. От, так що сьогодні стоїть питання, якщо вони будуть відходити, то, скоріш за все, це буде наступний рубіж оборони, який вони будуть облаштовувати.